В букварях ти наряджена і заспідничена, Поворозками зв'язана, ледве жива. На обличчі тремтить в тебе радість позичена, На губах скам'яніли казенні слова. Україно, тебе я терпіти не можу, Я тебе ненавиджу чуттями всіма, коли ти примітивна і на лубок похожа, коли думки на лобі у тебе нема. Я люблю тебе іншу, коли ти бунтуєш, коли гнівом клекоче під круч Дніпро, коли думаєш ти, коли бачиш і чуєш, і несеш од криниці вагоме відро. Україно, мовчи, Україно, затихни, не така ти багата, щоб тратить слова. Хай брехня твоє слово дугою не вигне, хай не вірить твій розум в убогі дива. Україно, яка в тебе мрія шалена! Ти не кліпай очима на мрію чужу, пригорнися горбами і встами до мене, перетни в моїм серці криваву межу. Ти здави моє серце своїми руками і побачиш, що в ньому немає води. Не сиди в пелюшках над чужими віками, але гордо крізь смерть до безсмертя іди.